Ми наприкінці того року від коаліції проводили опрос серед бізнесменів, і основні питання, які стають прямо на зараз, це безпековий аспект, можливість часткової або повної втрати бізнесу завдяки прильоту. Друге питання – це персонал, нехватка персоналу, яка пов'язана або з мобілізацією, або з тим, що люди релокувалися з міста Харкова. Третє, тут не стільки було фінансування, скільки доступ к інформації по можливостям цього фінансування і по можливостям цього бізнесу. Оце були, були три найголовніші питання, які розглядали. А питання пов'язані з там, спілкуванням з владою, питання пов'язані там, з сервісом, маркетингом, вони уходять, уходять на нижчий рівень. Тому, повторюсь, безпека, персонал і доступ к інформації.